Слава Україні! Розпочалась 736-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 99 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 10 ракетних та 105 авіаційних ударів, здійснили 163 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Плоске, Бударки, Варварівка, Куп'янськ, Синьківка та Кислівка Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Синьківка і Табаївка Харківської області.